Більше трьохсот собак ста різних порід можна було побачити на стадіоні «Мальва» у Чернівцях. Чотирилапі змагалися між собою на виставці. Серед учасників німці та італійська мафія. Їх бачив мій колега Олександр Докій.
У цього велетня італійця зовсім не італійське ім'я Раджа. Він вже вдруге на такому заході. У власника Віктора це вже четвертий собака, якого чоловік приводить на виставку. Він каже, що порода кане-корсо особлива. Через розміри його нерідко побоюються, але насправді він любить ласку. Такі красені цінувалися древніми римлянами і не лише.
Виявляється, італійська мафія використовувала їх для своєї охорони, цю породу.
Стосунки у Раджі з власником особливо дружні.
В шостій годині він мене піднімає, дивиться, чи я проснувся, яким чином він визначає, по закритих очах не можна визначити. Він визначає, що я проснувся, от, і тоді підходить і половину тіла зразу раз на диван.
А от Елізабет Жанет Лейн на такій виставці вперше. Родом вона із Ярославля, їй два роки. Власниця Олександра подарувала собаку синові на вісімнадцятиріччя. Жінка каже, що свою Еліс не дуже тренувала, але старалася. Елізабет Жанет не любить камер.
Вона дуже сімейна, вона за свою сім'ю, вона не розуміє. От вона зараз хвилюється, тому що там син, там чоловік, от вона не розуміє, чому ми розійшлися. Для неї ну, сім'я – це все. У мене діти кажуть, де наша меншенька?
Лакі теж вперше на виставці. Вона улюблениця своєї власниці, знає команди і допомагає господарству.
Сидеть, лежать ко мне, знает, лошадей охраняет, самое главное делает.
Для одних собаки – це члени сім'ї, для інших – бізнес, для декого і те, і те.
Я не можу сказати, що ці собаки не то, що приносять гроші, вони відпрацьовують собі на хліб, скажімо так, так правильно, вірніше буде сказати. Тому що кожна виставка, вона ж коштує гроші.
Сам організатор теж любить собак. Улюблені породи чао-чао і французький бульдог.
Спочатку вибирають собаку нібито по е, зовнішньому вигляду. Але потім, коли працюєш з собакою, ти починаєш чувствувати характер. Кожна порода має свій характер.
На виставці породистих собак рангу САС «Bukovina двадцять п'ятнадцять» проводили експертизу анатомії тварин, тобто звіряли норми фізичної структури. Переможці отримали титули кандидатів у чемпіони України, кубки та корм для собак. Олександр Докін, Микола Остафій, Чернівецький промінь.